Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумліно вчилась, вільно працювала, любити міла, чесною була, така тендітна, це, на перший погляд, беззахисна, маленька й одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без щастя і без безлику, огидний був на всіх наводив страх приходив часто, бив себе у груди, показував кулак й свій язик. Людською мовою казала: Я не буду, та то мідмов він бачити, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: І не моя, то і нічия. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощати попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить. Болить нестерпно, та я востаннє цей раз попрошу. Щоб остаточно назавжди роздерти, кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, майже вів так мене Богом доля нарекла. Я Україна незалежна вільна, я ще сильніша, ніж колись була.